Всім привіт! Просили зробити огляд на моє обладнання, в тому числі і на деревообробний універсальний станочок. Ну, в мене остався тільки рейсмус і фуганок, що від нього сталося. В якому стані я його купляв і що я тут модернізував. Долбьошки в мене не осталося, я купляв без долбьошки. Тут во місце кріплення для стола долбьожного. І тут ставиться патрон для сверл. У мене цього не було. Та й рахую, що воно зараз не потрібно. Ручні фрезери замінили долбьожний. Тут так само мав би бути фрезер. Ще шпіндель. Отвір під шпіндель і кріплення. Тут мало би бути ще один доповнительний мотор. Цього всього теж в мене не було. Я купляв його без цього. І без лінійки. Ну, фрезер у мене є, то мені, в принципі, я купляв тільки заради рейсмуса і фуганка. Лінійку зробив сам, уголок, труба в трубі ходить, відкручується, закручується. Планувалося, лінійка має ходити. Там затопив ножі, підвинув далі. Але хто буде робити таке, робіть стаціонарно, дев'яносто градусів зразу, щоб головне тут було. Ніхто його не соває, я вам так скажу. В одному місці як поставив, так він і стоїть. Лінійку возив шліфувати. Метал десь, я не знаю, може міліметрів вісім. От. Возив на станочок, зішліфували мені ідеально. І під дев'яносто градусів виставився, поприварували, поприкручувалися. Виставляв, щоб чітко було, то підставляв всякі бляшки. Чітко було. Вона мала бути і так само вперед-назад їздити лінійка, але все як стаціонарно, раз десь змістив чуть вперед і все після покраски. Так само тут я зробив регулювання рейсмуса вгору вниз, вивів туди. Тут мала бути корба крутитися. Що ще я замінив? Замінив тут знизу такий бачок великий був, він виступав сантиметрів, мабуть, зо двадцять вперед. І там була вся електрика. Ну, мало бути там же ж два мотора тут на фрезер, на отдільний, отдільний на рейсмус.
От. І вони мали тут все, нульова клемник такий довгий на, на всю, на всю цю обув. І два чи тут три автомата стояло. Те все викинув звідси, електрику мені переробили і сховали все ось сюди. Зараз відкручу. Тут мені сподобалось дуже хороше місце. Да, маленьке місце. Мало, але зараз на двох винтах легенько відкручується і стоїть один автомат. Так як в мене стався один мотор. Ось. Да, тут, звісно, пилюки багато. Добре, що відкрутив, заодно і продмухуємо компресором. Давно сюди я не заглядував. Ну, замінив в тому році автомат, бо підгорів. Стандартний його, старенький підгорів, купив якогось другого. Ось. Так, що я ще тут міняв? Ну, при покупці я купив його зразу. О, зараз відкриємо рейсмус. О. Лопнуті були станини. Одна тут і з цієї сторони там була лопнута. Все робило ходором. Я купив, зразу замінив всі підшипники. Ці підшипники також. Ну, всі, де є підшипники, все розібралося, все варилося, все склалося. Далі в мене виникла така дуже велика проблема. От, відкручу. Це я теж, до речі, зробив сам таку кришечку. Отут було такий, теж в цю сторону така вона більша, і корба була така, що крутити. Сюди о, корба була, дирка, отвір, і корба тут крутилась. Поставив цей механізм, зробив, вивів собі на ту сторону. Мені так зручніше, там видно лінійку і собі крутиш нормально сидиш. От, покажу. О. Причепив собі нормальну лінійку, показник. І ти собі крутиш і бачиш, а не збоку стоїш і тут заглядуєш. Ну, незручно було. Зробив під себе. Максимально рейсмус бере дванадцять сантиметрів тут. Довжина ножів у мене тридцять три сантиметри. Замовляв ножі Пілана, вроді би, фірма, вісімнадцять процентів вольфрама. Дуже довольний, всім рекомендую. Ну, фірма там не головне, головне, що вісімнадцять процентів брати. Ножі з вольфрамом дуже довго ходять. Стругаєш неубиваємий просто. Півроку можна стругати. Якщо сосну, ну дуб, зрозуміло, що коли дуб, то сідають вони швидше, але набагато довше все рівно ходять, як обичні такі. У мене я купляв з тими ножами, які купляв, то вони в мене згоріли за рік, мабуть, то. Тут просто тако вигоріло. Чорне, аж поплавилось. От, від е, обсягу роботи. Перегрілися десь і, і все. Потім знайшов метрового СССРовського ножа, теж грубого, чотири міліметри такого. І врізав напополам їх, ну, на тридцять три по тридцять три сантиметра. Нагострили, да, хорошо, хорошо ходять, теж мало сідають. Але це було недостатньо. У однієї пари ножів. І замовив нормальні вісімнадцять процентів вольфрам. Дві пари ножів. Це загострив дві пари, тоді собі на заточку спокійно завіз. Так, вертаємося до того, яка в мене проблема виникла. Ось зараз такий тут механізм, все. Ну, воно і так і було, тільки що натяжний в мене був коротший. Тут мало, одна пружинка стояла слабенька. І якщо довгі деталі стругав, натяжний максимально впирався сюди і ламав редуктора. Ламав, гнув вали, рвав шестерні. І з цією проблемою я років три боровся, кого тільки сюди не приводив. І різних токарів, наладчиків інстру... ну, цих е, станків приводив. І ніхто не міг мені підказати проблему, що, що в ньому не так. Чому воно ламає, чому воно натягує. Ми вже додали сюди, е, навірно, зотри. Зотри, навірно, точно додали звіна е, цього цепа. Не допомогло. Вже довше, бо ж до самого низу, вже натяжителя, вже й довшого шпінделя поставили і додали жорсткіші пружини. Не допомагає. Воно максимально натягувало і лопало. І я ніяк не міг знайти причину цього. Ну, якогось дня сидів, В O L X і дивлюся, продається точно такий самий станочок. Ну і подзвонив до чоловіка, кажу так і так, чи у вас таких проблем нема? Він каже, ні, все чітко. Думаю, чого ж в мене такі проблеми є? Як то так, що в мене натяжник піднімається і лопає? Це теж, до речі, натяжитель цепа сам придумав. Полоска, підшипник якийсь і пружина сюди натягнута, щоб не бовтався цеп. Бо додали звіна, і в мене вже, ну, цю проблему я її вирішив. Цей чоловік мені підказав, що я подзвонив. Він каже до мене: а слухай, а вали ти дивився оці? Привідний і каже той, що прижимний. Каже, вони в тебе по діаметрі, каже, однакові? Я кажу, я щось і не, ну, а що, може бути різні? Він каже, ну дивись, якщо, каже, в ровері два різних колеса, одне ж буде швидше крутитися, а друге помаліше. І тому у тебе, каже, натяжитель піднімається. Я так подумав, дійсно, дійсно. В той саму минуту пішов, перевіривши штангель-циркулем, цей вал був на пів міліметра чи то на міліметр менший. Вроді би то цей, чи то той, я вже не пам'ятаю. Ну, їх два заба. Побачив, що на пів міліметра чи на міліметр менший, і віддав токару, розібрав знов, і він мені цього зняв і того, ну, підрівняв всі в один розмір. Проблема пропала. Але так як все ми тут вже удовжили, ще рвало і ламало зв'язочку, бо при виході деталі, деталь як виходить, різко падає цей вал, донизу вже не прижимається. І тут скачок іде, скачок ішло, ішов е- з цепом і запригував ось сюди під низ. Як то вам зняти? Так, так. От тут во, бачите, тут довгий, довгий вже я закрутив навіть е, такого болта, дав, що цеп, буде зв'язочка знизу. От, зв'язочка. І він, коротше, згортувався і заскакував між зв'язочкою і цим вот, типу, кріпленням для цього, для шківа. І теж рвало зв'язочку, то вже і болта довшого закрутив, щоб, щоб воно туди не заскакувало. Видно, да? Воно туди заскакувало мені і рвало.
Ось. І зробив натяжителя того. В... Довга полоса, приварена труба, на трубу надягнутий підшипник і натягнутий пружиною. І все. Вроді би проблем пропали. Працює хороше. Мені чим подобається він, що він сам тяне. Нема такого, як оці современні, що треба пхати, щоб очі на лоб вилазять. І в нього такого нема. В нього всунув і він сам себе потягнув. Доску, доску, рейку, без різниці. Головне мазати. Я солярочкою мажу стола. Хоча тут знизу теж є, є ці два, один спереду, один ззаду барабана. Теж так само там поміняли підшипники, але і відрегулював, щоб чуть-чуть вище, все рівно. Сильно високо не піднімаю їх, щоб мені не на деталі зубчики не робило. От. Краще солярочкою мазнути, щоб добре йшло. І проблем не буде. Ось такі модернізації я в цьому станочку зробив. Що ще я тут там можна розказати про нього? Ось такі вали в редукторі гнуло. Ну, видно, цей кривий його. І той кривий теж. Його скру... скручує. Як попадав цеп, скручували, і цей теж кривий. О. Я вже в кінці потім вже замовляв токара зразу по два штуки. Півдня і перебрав редуктора. Стругаєш щось, стругаєш, десь щось попало, хрупнуло, зламало. Розібрав бистренько, зібрав за пару годин. О. Працювати треба, дай. Дай мався, мався, поки не, не проточив два вала цих. Так. Ось такі ножі. Ну, це метрові ті, що були. Я з них врізав. А ці то стоять на станкову вісімнадцять процентів вольфраму. Ось так. Ось такий мій станочок. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки. Кому цікаво було.